Пунктів, які працюють на твердому паливі, та вони обігрівають лише кілька шкіл, дитячих садочків та лікарень. Рубці на легенях та тромби в судинах – такими ускладненнями може позначитися коронавірус навіть у тих, хто до хвороби взагалі не мав проблем зі здоров'ям. Лікарі попереджають, після негативного тесту лікування пацієнта не можна закінчувати щонайменше ще 2 тижні, адже головні загрози можуть чатувати попереду. Як їх розпізнати, з'ясовувала Вікторія Покатілова.
Спортивний костюм, кросівки, речі, справки в тому, що я не ковідний.
Олег поспіхом пакує валізи. Однак не у подорож, а у санаторій. Лікувати після перенесеного ковіду легені.
Вже 20 днів я лікую наслідки.
Саме по диханню вже. Ну, от зараз.
Біль у грудях, яка не дає можливості, скажімо так, я не можу вдохнути на повний грудь. Тобто я вдихаю і я відчуваю, що в мене біль в спині і біль тут в грудях.
А почалося все ще 28 вересня. Після тижня самолікування нібито ГРВІ Олег відчув, що не може дихати. Викликав швидку. У найближчій лікарні діагностували 70% ураження пневмонією легень.
Це відчуття дихання смерті.
Рівно місяць у ковідній палаті і нарешті негативний тест. Однак.
От коли я вперше виписався з лікарні і потрапив додому, то я зробив сніданок, порався по квартирі і потім 3 години лежав, я взагалі, в мене не було сил щось зробити.
І ще за кілька годин із панічною атакою та задухою Олег знову потрапляє до лікарні. Залишкове ураження переросло в рубці на чверть обох легень. Від них орган розростається в об'ємі, що без лікування може призвести до біди.
Це може бути і летальні наслідки.
Викараскався вчасно, каже Олег, але жити доводиться по-новому. Проблема лишиться до кінця життя.
Лікування фіброзу практично ліками не проходить, тому це тільки фізичні вправи, гімнастики, все інше. Фіброз – це рубці на легенях, тому вони потрібно їхати якраз на реабілітацію.
Наслідки коронавірусу світові науковці вже прозвали лонг-ковідом. Британські дослідники певнять, окремі прояви – задуха, слабкість, порушення сну, погіршення пам'яті – можуть турбувати ще не один тиждень.
COVID-19 – це не просто тяжкий грип. У багатьох випадках він поводиться як автоімунне захворювання, що вражає одразу декілька систем органів. Близько 10% людей з лонг-ковідом долають ускладнення впродовж 1-3 місяців після хвороби.
Та деякі ускладнення від COVID-19 можуть бути настільки серйозними, що лікувати їх вдома самостійно просто неможливо. Часто першими під удар попадає саме головний мозок та серце. У цій київській хірургії щодня прибуває декілька десятків хворих з інсультом та інфарктом. І третина з них має саме ускладнення через COVID-19.
Пов'язано це в першу чергу з враженням системи зсідання крові. Але головними органами-мішенями, безумовно, є головний мозок, те, що ми говоримо про інсульт, це є міокард серця, це ми говоримо про інфаркт. Досить часто є враження легень, це і тромбоемболія легеневої артерії. Хоча описані випадки і тромбозів артерій кишечника.
Профілактика більшості ускладнень можлива та необхідна всім пацієнтам.
Звернутися до сімейного лікаря, вирішити з питанням подальшої терапії, зробити контрольні аналізи. Якщо що стосується антикоагулянтної, антиагрегантної терапії, її приймати певний час під контролем лікаря.
І варто пам'ятати, імунітет після хвороби ослаблений, тож імунологи радять не перевантажувати організм, аби не підхопити нової інфекції.
Не треба відразу бігти в басейн, спортзал наступного дня після одужання, контактувати. Досить легко можуть бути інфіковані будь-чим, і бактеріальною флорою, і якимось новим вірусом, який потрапить і на безбар'єрність.
Тож як відновити організм після пережитого коронавірусу? Усім пацієнтам лікарі радять збалансоване харчування натуральними продуктами, однак з низьким вмістом холестерину, а також фізична активність на свіжому повітрі та без перевантажень. Та кожен випадок хвороби індивідуальний, тож не поспішайте прощатися зі своїм сімейним лікарем. Обговоріть з ним контрольні аналізи та прийом будь-яких препаратів, навіть вітамінних, адже передозування вітамінами також може бути небезпечним. Вікторія Покатілова, Юрій Долгоручко, Ростислав Чомко, Вікна СТБ.
А ми повернемось за кілька секунд.
Так, бинт, маска, соска, каша, суміш пюре і підгузки.
Усе необхідне купуйте швидко і вигідно на сайті аптека 911 UA.
Пляшки, каміння, кийки і яйця. Сутичками із поліцією завершилися протести прибічників.